Драматичний розвиток подій на президентських виборах у США. Один з лідерів перегонів, кандидат від республіканської партії Рік Санторум, зняв свою кандидатуру. Таким чином, він відкрив дорогу до номінації на роль єдиного кандидата від республіканської партії Міту Ромні. Експерти прогнозують, що за відсутності Санторума Ромні легко здобуде номінацію і восени саме він складе основну конкуренцію Бараку Обамі у боротьбі за Білий дім. Детальніше про перебіг подій в американській політиці Руслан Петричка.
Рішення Ріка Санторума вийти з перегонів саме тепер застало зненацька навіть його найближчих радників.
Thank you very much. It's always an honor. While this presidential race for us is over, for me, we are not.
Ця президентська кампанія для мене завершена, але я не припиняю боротьбу.
Міт Ромні сприйняв капітуляцію свого головного опонента з неприхованою радістю.
We came together. This has been a good day for me.
Це гарний день для мене.
Of
На цей день Ромні чекав майже 10 років, з часу, коли він вперше заявив про намір висуватися в президенти.
the job loss.
Здобути партійну номінацію було не лише його мрією, але й мрією його батька. Джордж Ромні 40 років тому також висувався в президенти, але не зміг перемогти на попередніх виборах. Виступаючи перед своїми прихильниками, Ромні заявив, що настав час для всіх республіканців об'єднатися заради однієї мети – перемоги над Бараком Обамою.
He has made an important contribution to the political process. He will continue to have a major role in the Republican Party.
Він розраховує у цьому на підтримку своїх колишніх конкурентів у боротьбі за номінацію.
We
Сьогодні вранці ми зідзвонилися з сенатором Санторумом. Ми домовились, що працюватимемо разом, щоб відібрати назад Білий дім, отримати більшість у Сенаті, а також зберегти більшість у Палаті представників.
Рік Санторум зняв свою кандидатуру за 2 тижні до дуже важливих праймериз у штаті, де він народився і був сенатором – Пенсильванії. Йому необхідна була переконлива перемога у рідному штаті, але опитування показували, що підтримка земляків не настільки велика. Можливо, щоб не осоромитись, Санторум вирішив припинити боротьбу ще до голосування. Натомість він нагадав, як йому вдалося перемагати впродовж кампанії всупереч усім прогнозам.
Miracle after miracle. This race was as improbable as any race you will ever see for president.
Ставалося диво за дивом. На цих перегонах ми демонстрували нереальні результати.
Майже не маючи грошей на кампанію, а на початку виступаючи перед напівпорожніми залами, Санторум зумів схилити на свій бік консервативну частину республіканського електорату. Несподівано перемігши у перших попередніх виборах в Айові, він зумів прийти першим ще у 9 штатах. Але цього виявилося недостатньо, щоб перемогти Міта Ромні. Сьогодні Рік Санторум хоче присвятити більше часу своїй родині, зокрема трирічній доньці, що має вроджені дефекти. І він не виключає, що спробує позмагатися за президентський пост у майбутньому. А Міт Ромні, не гаючи часу, перегруповує свої сили для боротьби з Бараком Обамою. Станом на сьогодні експерти кажуть, що він має усі шанси, щоб вибити Обаму з президентського крісла. Руслан Петричка, Голос Америки.